Так, Матіас Блюбаум. І знову таки я з ним колись грав і чи нічию зробив, чи в хорошій позиції, яка... Здається, нічию зробив в Німцовича. Да, ось де чотири. Був якийсь дикий Німцовича. Да, поїхали. Да. Причому в мене навіть було трохи краще, але я вирішив не перегинати палицю. Так, ми бачимо, він тепер обирає іншу систему. Ось. Ух ти, одразу де п'ять. М-м-м. Не пам'ятаю, як точно треба грати. Слон жі шість. Ммм, забув реально. Ладно, давайте поки. Так. Угу. Угу. Ай-яй-яй-яй-яй. Ладно. Реально не пам'ятаю, як треба грати, і за цього буду страждати зараз. Буду сильно страждати. Так, ферзь жі чотири він хоче зіграти. Тому так я зобов'язаний. Ну, все-таки в нього подвоєний пішак. Тобто, якщо я дотерплю до ендшпілю, то все буде хорошо. Але в нього реально дуже сильний контроль пункту жі сім. Так, бачимо, Ніко Теодоро вже встиг виграти. Ось, а я борюся далі. Проти чергового два дев'ятсот плюс ческому. Ну, на ферзь жі чотири, очевидно, я е п'ять граю, еф е, де є. Ось тура жі один точніший хід від мого опонента. Все одно так, іншого нема. Тепер на еф е, можливо, я кінь е п'ять можу побити. Тому що на еф чотири є шах, тура жі три, кінь жі шість.
Так, дякую, трубочка, дуже-дуже дякую за дяку. Ось, ну, в шахах не тільки серцем, а й мозком також треба грати, тому що це важливо. Дякую за підтримку. Ось, як знають мої постійні глядачі, всі гроші, які збираються починаючи з двадцять четвертого лютого, йдуть на фронт. Тобто в різні фонди є багато знайомих, які або, відповідно, на передовій, або які займаються там доставкою різного обладнання, автомобілів тощо. Тому зараз все це йде саме туди. Тому якщо вам подобається те, що ви бачите, то таким чином ви підтримуєте зараз в першу чергу не мене, а наші Збройні Сили. Так, шах на аш три має місце бути. Ну, давайте. Так. Поки так. Угу. Так, ну тут я б'ю і так граю. Здається, важкі часи позаду. М. Королів сім, аш чотири, тура жі вісім. Так, ладно. А, тут тура жі п'ять ще буде. Ой-ой-ой. Так, ну поки так. Очевидно, що нам тут ніхто не зіває. Ладно, партер. Так, стою гірше, але не безнадійно. Ух ти, який красивий хід він знайшов. Що в мене взагалі нічого нема путнього. Да, ну треба дивитися дебют. Тобто, мене з дебюту прийняли по факту. Треба буде проаналізувати. Але бачите, запам'ятав значно сильніший гросмейстер, що в попередній партії по дебюту він вийшов не дуже добре. Щось подивився, підготувався і намагається здобути заслужену перемогу. Якби опять зараз встигнути зіграти, тому я думаю, він бе чотири зіграє. Так, о, встигаю, хорошо.
Так, ну тут ще можна триматися, я вам скажу, любі друзі. А, він обходить. А, і тура це сім. Ладно, не тримається, не тримається позиція. Вітаю Матіаса з перемогою. Да, ну бачите, другий два дев'ятсот плюс поспіль вже не так просто грається, але все одно партія хороша. Треба реально подивитися, що ось тут робити правильно. Я не здивуюся, якщо тут правильно просто типу так зіграти і на ферзь де чотири еф шість, отак чопорно забор поставити і все. Ось. Тому що коли я бив слон еф три, я думав, що він збирається бити ферзем, і тоді я збирався грати просто кінь а шість. І на ферзь же чотири знову таки я встигаю цей забор поставити. А так він побив же еф, і напевно це позиція ініціативна. Ну ладно, в будь-якому разі проти ще одного сильного гравця зіграв, що не може не радувати.